Ліжник – унікальне надбання гуцульської культури. Він поєднує земне тепло і м'якість вовни з неземними візерунками, які, стверджують знавці, є втіленням космічних ритмів та енергій. Як не дивно, досконало оволоділи цим складним мистецтвом люди неписемні, наші пращури обабіч Карпат, у традиційно-побутовій культурі яких домінувало вівчарство. Ліжники мали широке господарське застосування, слугували декором оселі та мали важливе оберегово-обрядове значення.
Вони використовувалися не тільки як сам ліжник, як ліжник, вони використовувалися також як і посаг молодої, як символ достатку і добробуту сім'ї. Ліжник, він, як правило, в гуцулі висів коло ліжка на жерці. І кожен, хто заходив в хату, міг бачити, який матеріальний прибуток, який достаток є в сім'ї. Ліжником на Гуцульщині, як ми знаємо, і, е, з ліжником народжувалися, з ліжником відбувалися саме урочисті події в житті, з ліжником і помирали.
Колекція Національного музею народного мистецтва Гуцульщини та Покуття імені Йосафата Кобринського нині налічує понад двісті ліжників. одинадцять найбільш характерних івано-франківські музейники вперше привезли до Ужгорода. Серед представлених і найстаріший в Україні взірець, датований тисяча вісімсот дев'яностим роком. Частина експонатів із тридцятих років минулого сторіччя є і зовсім сучасні. Поряд із Франківщиною, яка вважається колисковою ліжникарства, на виставці представлене й Закарпаття – ліжником із рахівського села Ясіня, що має майже півстолітню історію. Його легко визначити на загальному тлі виставки.
Наші закарпатські ліжники, вони вирізняються композиційною структурою, вони є такі фризові, де чередуються білі або чорні смужки з кольоровими. І дуже гармонійно там поєднана, там використовують одноразовий контраст. Ну, коли ви дивитеся на яскраві кольори, можливо, ви таке помічали, потім переводите погляд на чисто білу поверхню, то у вас з'являється і радіація, ну, зворотній кольоровий ефект. То я думаю, що ці білі смужки, вони, ну, виконують цю таку зону спокою, зону, де кольори ви спостерігаєте в, ну, в іншій такій трансформації.
Тим часом у роботах майстрів із Франківщини переважали візерунки з зображенням ромба, одного з найдавніших символів, який означає, приміром, засіяне поле, а в різних конфігураціях утворює такі потужні символи, як хрест, зірка тощо. Для цих ліжників характерні сміливі поєднання кольорів – оранжевого з синім, червоного з зеленим. Що ще відрізняє ліжникарство по два боки Карпат, то це сучасність. На Закарпатті ліжників чуть дедалі менше. На Прикарпатті ж ремесло активно відроджують. І нині такі вироби займають помітне місце не тільки в музеях, а й на ринках.
Наші майстрині в Яворові, Цю справу, можна сказати, не закинули. Вони активно цим займалися. І ми маємо результат, що майже більше дев'яносто відсотків населення жіночого села займається цією справою. Є ліжники різні, ви бачите, є менші, це ми називаємо півторак, є більші двохспальні. Ну, півторак від, там, від шістсот гривень і вище, в залежності від складності, це, а двохспальний біля тисячі коштує. Ну, майстриня не може зробити більше одного ліжника в тиждень. Це один ліжник на тиждень, це по затратою часу він займає. Так що воно не дуже аж економічно вигідно для того, але е, та, розумієте, та така, можна сказати, прив'язаність до цього спокон віків, вона, вони просто не можуть без цього.
У рамках експозиції представлено також дипломні та курсові роботи студентів Косінського інституту прикладного та декоративного мистецтва Львівської національної академії мистецтв, які демонструють успішну трансформацію народних традицій у вирішенні сучасного одягу. Виставка триватиме протягом січня.